Всім доброго часу доби. Виникла потреба щепити два прицепа, а фаркопа у даного прицепа немає. І вирішив по-простому зробити просто з двох пластин. Беремо два сантиметрових листа желіза, розмічаємо їх. Болгаркою вирізав і болгаркою намітив по кругу, де я буду різати різаком. Якщо рисувати або маркером чи крейдою, то як різаком ріжу, то воно вигора, і тоді мені не видно, де різати. Вирізав отвори. Навпроти нижньої пластини я кинув додаткове ребро жорсткості, це ось такий уголок із скрипка. І ще кинув косинчики раз, два і три. В сумі на це прицепне в мене пішло тринадцять електродів. В порівнянні ось заводське прицепне шириною в три пальці, тож, щоб ніхто не говорив, що в мене слабе.